Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport, але зараз ми в Херсоні, тут досить гучно і хочу розповісти про минулу ніч, як росіяни завдавали удару по Україні з повітря дронами-шахедами. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі, в ніч на 25 липня, росіяни завдали чергового повітряного удару. В Одесі повітряна тривога тривала з майже другої ночі приблизно півгодини, в інших областях України значно більше, в тому числі в Києві повітряний удар відбивали на протязі майже 3 годин. Чому так пізно цей випуск новин? Тому що досі немає офіційної інформації про загальну кількість випущених та збитих дронів, і ми не можемо оцінити ефективність роботи протиповітряної оборони. Але що відомо, над Києвом та Київською областю було знищено всі російські повітряні цілі, були прильоти, були атаки росіян на Сумську, на Полтавську, на Черкаську, на Житомирську області. Над Полтавською, над Черкаською, над Сумською областю було збито по одному дрону камікадзе. Але, на жаль, було 3 прильоти у Черкаській області, один з них у складське приміщення, ще 2 просто у поле. По одному прильоту було у Сумській та Житомирській областям. Відомо, що під час цього повітряного нальоту ці дрони летали, так би мовити, по колу над центральними областями України. Частково їх збивали, частково вони прилітали. Також ще на додачу, остання на цей випуск гарна дуже новина, було збито черговий російський вертольот К-52 сьогодні вранці над лінією фронту. Ось такі справи. Прощаємося. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!